Привіт всім! Я зараз хочу показати вам головоломку, яку, е, я- верніше, на коробочці написали Magic Cube, магічний куб, якщо я не помиляюсь в перекладі з, з в'єтнамської. Е, і дістаємо цей же ж куб. А! І ми бачимо просто м, кубічну головоломку неймовірних кубічних розмірів. Е, взагалі, якщо чесно, це коло, ой, цей сфера. Ну, мене так, по крайній мірі, вчили в школі, що ця фігура називається сфера. Ну ладно, це не важливо, жартувати можна довго. Но марка цієї, цього виробу мистецтва Guo Jia Magic Cube, або просто Guo Jia. Е, коштує вона в Києві, я купив її. Е, коротше, я так зрозумів, будете засипати, хто там хоче купити таку дешеву річ. Е, на ка пе і, станції метро, є при виході е, цей кіоск з шаурмою. Так от, там його немає точно. Це у сусідній канцелярії. От там він є. Може, вже був. п'ятнадцять гривників українських. Е, розмір його. Е, візьмемо Казак Джедай і поміряємо розміри. шістдесят міліметрів. Так, на глаз сказав. Ні, серйозно, шістдесят міліметрів. Е, крутиться таке чудо, чесно кажучи, легко. Е, ще таке враження, що воно наче там десь застряє, ну, щоб, е, ну, куб лег, легше вирівняти, що він ось так. То ми оп, і вирівнюємо. А сферу так не вирівняєш. Тому воно трошки там заїдає в певних місцях. Не сказав би, що сильно, але заїдає. Е, Єдиний недолік — це фарба, яка, видно, гуаш, і видно дуже сильно розводи і прозорість фарби пластику. Ну і ще трошки кривизна рук е, людей, які робили це. Але, чесно кажучи, за п'ятнадцять гривень можна, можна гірше було зробити, все одно б купив. Всередині звичайний три на три, да й по кількості деталок, деталей три на три. Та взагалі це просто три на три, просто круглої форми. Зроблений він е, з суперкомпозитних сплавів. Тут і фіберглас, і карбон, і, і, і ще чого тут немає. Так. Ось таке у нас діло є. Шість кольорів. Така цяця. Ну, не знаю. Дешева, досить прикольна. І можна грати в теніс.